Бази вам заважає працювати?
Я не скажу, що заважає, але іноді бувають такі досить дискутивні моменти, які доводиться там брати додаткові роз'яснення, унормовувати вже в межах робочих груп при або Кабінеті міністрів, при профільних міністерствах, або в Верховній Раді.
Коли нам чекати на ухвалення цього закону Верховною Радою, підписання його президентом?
Я думаю, як тільки ми напрацюємо, він не буде довго тривало лежати десь на поличках, він буде проголосований, тому що кожен депутат, кожен народний обранець, він чітко розуміє, наскільки це важливо, наскільки чуттєво для суспільства.
На якій стадії зараз підготовка цього законопроекту? Чи це фінішна пряма, чи ще далеко до фінішу?
Ні, це фінішна пряма. Я думаю, найближчим часом ми вже матимемо повне розуміння.
До кінця року зможете ухвалити?
Я б хотіла, але я не можу сказати за інших. Ми намагатимемося це зробити.
Ви говорили, що до робочої групи входить доволі багато відомств, не тільки народні депутати, але й інші. Ваша діяльність, ось ця от спільна, вона тільки в межах підготовки цього законопроекту, чи ви працюєте разом ще над іншими питаннями?
Ой, ну, взагалі, робота по забезпеченню прав захисників та членів їх родин, вона дуже багатопланова. У мене у співпраці, в постійній взаємодії цілий ряд центральних органів виконавчої влади. Це Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони, Міністерство у справах ветеранів, тому що кожен із них дотичний до формування певної соціальної пільги або гарантії, або забезпечення тих чи інших прав, або захисту прав. Тому тут дуже, дуже багато питань, і вони всі в сфері різних профільних міністерств. Так само співпрацюємо з відповідними до них профільними комітетами Верховної Ради, відповідно з усіма категоріями наших захисників, діючих, звільнених ветеранів, людей, які отримали інвалідність внаслідок захисту своєї батьківщини, з родинами безвісти зниклих, загиблих, полонених.
А наскільки ефективною є ця комунікація між різними органами влади, виконавчої, законодавчої, для того, аби був ефект від тої діяльності? Наскільки легко йдуть на комунікацію ці органи влади?
Дуже легко і співпраця комфортна. Справа в тому, що я працюю із цією категорією, яка потребує десь додаткової уваги, там, врахування тих чи інших проблем, які виникають, тому що ситуація з війною і взагалі ситуація в країні розвивається динамічно, іноді нормативно-правова база дещо не дотягує, не охоплює весь спектр проблемних питань, які виникають. І саме моя робота дає можливість неопосередковано донести проблематику до того відомства, яке може внормувати якимись постановами, розпорядженнями, додатковими нормативно-правовими актами вирішення тих питань, які потребують. Якщо питання проблемне системний характер має, тоді, звичайно, вже працюємо із Депутатами Верховної Ради і вносимо поправки в чинне законодавство або напрацьовуємо нові проекти законів. Але робота з людьми якраз дає можливість синтезувати ці проблеми. Розбираючись в кожному проблемному питанні, яке виникає, розумієш, де в цьому питанні є людина винувата, посадова особа, яка десь трішки не допрацьовує, не хоче, не може, не вміє. А де є системна проблема, і вона повторюється із разу в раз в різних областях виникає та сама.